Пане Сергію, я хотів би вас запитати про те, як виглядає, як впливає на можливості ЗСУ на передовій робота по тилах. Я розумію, що, безперечно, не буду просити розкривати ніяких даних, які можуть зашкодити цій роботі і зашкодити можливостями, підготовленим якимось операціям СБУ, але і те, що в дуже глибоких тилах відбувається, десь там аж на кримській території, а й те, що відбувається, власне, у тилах ближчих, коли командні пункти опиняються під загрозою або знищуються Збройними силами України. Як це впливає на ворога?
Так, звісно, це впливає і впливає таким чином, що ми порушуємо його логістичні артерії. <clears throat> От за останню добу на нашому напрямку було знищено 8 польових складів. Це значно уповільнює його спроможності щодо оборони, проведення своїх оборонних і наступальних операцій.
Пункти управління. Я розумію, що не тільки склади, не тільки от доправлення, довезення боєкомплекту, перекриття цих каналів є метою Збройних сил України, але і ще і знеголовлення, так би мовити, знищення центрів ухвалення рішень або розподілу цих рішень.
Так, це дуже важливий елемент, тому що знищуємо їхні мізки.
Угу. Результати тут є. Як це впливає на таврійський напрямок?
На Таврійському напрямку ворог постійно намагається контратакувати наші підрозділи. У нас триває на Мелітопольському та Бердянському напрямках у нас триває наступальна операція, а на Авдіївському-Мар'їнському напрямку триває у нас оборонна операція, в ході яких противник намагається, от на Авдіївсько-Мар'їнському напрямку противник намагається вийти на адмінкордони Донецької області, що йому не вдається, і наші сили оборони успішно тримають оборону і намагаються також контратакувати противника.
Угу. Пане Сергію, зараз додам інформації і попрошу вас трішечки прокоментувати її. На Таврійському напрямку втрати окупантів в особовому складі протягом минулої доби майже дві роти, 46 рашистів знищили, 123 поранили, ще двох взяли в полон. Про це повідомляє командувач оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» Олександр Тарнавський. Крім того, чималі втрати і серед ворожої техніки на цій ділянці фронту. Знищили 28 одиниць, зокрема танки, ББМ, артсистеми. Завдали і точних ударів по трьох складах із БК ворога. Скажіть, будь ласка, наскільки це значимі, серйозні цифри, яка динаміка ось цих втрат ворога і якщо вона є, то від чого вона залежить?
Ну от ці цифри ви привели, це позаминулу добу, це втрати противника.
Угу.
Якщо порівнювати її з минулою добою, то втрати противника зросли. Зросли як в живій силі, так і в техніці. Так, для прикладу, от військовослужбовці 47-ї бригади знищили за цю добу один гелікоптер Ка-52 «Алігатор».
Угу.
Також наші військові знищили одну систему «Сонцепьок». Загалом майже два десятки одиниць техніки. І ви сказали три склади, за цю добу знищили 8 складів.
Угу.
Є тенденція на збільшення того, що ми нищимо більше їх. За цей період ми нанесли, артилеристи наші виконали майже 1500 вогневих завдань щодо ураження противника.
Пане Сергію, а скажіть, будь ласка, от як...
І противник загалом втратив,
Так, продовжуйте і запитання моє тоді.
так, і противник загалом втратив майже 3 сотні вбитими і пораненими за останню добу тільки.
Пане Сергію, а от скажіть, будь ласка, да, цифра велика і, вочевидь, достатньо відчутна, але, власне, як це відчувається на передовій? От склад за складом, з боєкомплектом. Відчутно, що менше сил, менше можливостей відстрілюватися у росіян. Ну, тобто, от це все приносить результат, чи оцієї умовно бавовни в ближньому тилу, в глибшому тилу повинно бути іще дуже багато і протягом тривалого часу?
Так, противник постійно, постійно намагається свої втрачені сили поповнити. <clears throat> Він постійно поповнює свої резерви, намагається проводити місцями ротації, вводить нові сили, вводить нові резерви. Так, от, знімаючи їх там з південного напрямку, з інших напрямків, знімають підрозділи морської піхоти, своїх десантників знімають, спецпризначенців вводять в бій.
Угу.
І вони, ну, запекло, запекло, запекло обороняються.
Угу. Пане Сергію,
А наші військові крок за кроком рухаємось вперед. От на сьогоднішній день у нас є успіхи в просуванні сотнями метрів. Ми просуваємось вперед.
угу. Дуже важливі слова, і український президент Володимир Зеленський теж саме на цьому акцентує увагу. Він говорить буквально таке: прогрес, мабуть, повільніший, ніж дехто хоче або собі уявляє, але все це другорядні речі, тому що багато речей заважають, є міни, є інші ускладнення, про це можна говорити довго, але важливий позитивний аспект – ініціатива в наших руках, і це наступ армії, а не відхід. Тобто, що ініціатива українська, українська армія рухається вперед. Навіть якщо хотілося би швидше, але це все одно рух уперед. Пане Сергію, з якими головними проблемами ну, такого технічного, стратегічного характеру зустрічається армія. Що найскладніше створили, зробили на своїх оборонних позиціях росіяни? Це міни, чи це авіація, яка дошкуляє нам? От з чим боротися зараз, ну, найбільший виклик такий для ЗСУ?
Ну, для нас, на жаль, ворог <clears throat> встиг закріпитися на тих позиціях, на яких він перебував, побудувавши щільні мінні загородження, щільні інженерні загородження. Їх дуже багато і вони дуже широкі, як і по фронту, так і в глибину. Також авіація противника, ну, на жаль, має перевагу. Її теж більше. Нам не вистачає авіації, нам не вистачає ракет далекобійних, високоточних, нам не вистачає належних засобів ППО, які можуть вражати авіацію противника на дальніх підступах. Нам також завдяки партнерам нашим дали техніку, але не в достатній кількості для розмінування. От для прикладу, за останню добу противник здійснив 13 авіаударів.
Угу.
Дуже дякуємо нашим військовим, що знищили один із них, один із гелікоптерів, які наносили авіаудари. Також дуже багато використовує противник каби, які керовані авіаційні бомби, які теж нам дошкуляють.
Угу.
Не вистачає нам засобів ураження цих кабів і, відповідно, літаків, які їх несуть.
Дякую, пане Сергію. Але честь, слава, хвала українським військовим. Якщо щодня мінус один вертоліт російський, то точно в якийсь момент їхня авіація скінчиться. І це надзвичайно важливо. Я дякую вам за сьогоднішню розмову. Сил, витримки, звитяги, доземний вам уклін. І, звісно, чекаю на нові зустрічі і на хороші новини для аналізу. Сергій Кузьмін був на прямому зв'язку із нами, заступник командувача оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» зі стратегічних комунікацій, полковника. Ми рухаємося до наступних тем.